Наприклад, декілька днів тому приземлилося чотири іли, да, і одразу поширилися засобами, ну не засобами масової інформації, а деякими там пабліками паніка, що все, війська прибули, шторм і все інше. Звичайно, що наші спецпідрозділи, наша служба безпеки, наша розвідка, вона працює над цим. І було встановлено, що дійсно було приземлення цих літаків, однак привезли снаряди С-300, да, фактично ракети, якими потім і обстрілювали, тобто, власне кажучи, Харків і нашу, ну, тобто, територію. Тобто, з одного боку, об'єктивні фактори якісь були, да, а по факту все ж таки виявилося, що це трохи не штурмові війська. Інший приклад вам наведу. Декілька днів тому так само прибуло декілька рот «Шторм Z», да, їх посадили на фактично БТРи, намалювали букву Z і там пустили кататися вздовж державного, тобто кордону нашого, однак на безпечній відстані від наших військових. Це були просто демонстративні фактично покази того, ми все ж таки присутні, ми все ж таки тут, щоб, можливо, застерегти наші війська щодо якихось активних дій по цьому напрямку.